Четвертий урок – інтернет-ресурси для спільної роботи. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Пригадайте, що таке етикет електронного листування, як бути ввічливим при користуванні електронною почтою, чи завжди потрібно починати листа зі звертання і завершувати подякою, для чого в електронних листах використовують смайлики, які небажані листи можна отримати електронною поштою, що таке цифровий слід, що потрібно знати про розміщення будь-якого контенту в інтернеті, яких правил слід дотримуватися, щоб робота з електронною поштою була безпечною. Хмарні сервіси. Широке застосування інформаційно-цифрових технологій створює особливі умови для організації персонального освітньо-комунікаційного середовища, набору інструментів і сервісів, використання яких забезпечує конкретному користувачу досягнень власних цілей для навчання та спілкування. Для цього користувачі використовують поштові системи, служби інтерактивного спілкування, освітні портали, дистанційні курси тощо, сервіси веб два нуль, соціальні мережі, електронну пошту, форуми. Сьогодні користувачі для цих цілей активно використовують хмарні технології. Хмарні технології – це інформаційно-комунікаційні технології, що передбачають віддалене опрацювання та зберігання даних. Хмарні технології надають можливості споживачам використовувати програми без установлення їх на свій локальний комп'ютер, забезпечують збереження та доступ до особистих файлів з будь-якого комп'ютера, який має підключення до інтернету, зберігає всі списки контактів і посилання на потрібні ресурси, не скачуючи їх на свій комп'ютер, перекладати текст іншою мовою, визначити своє місце знаходження і побудувати маршрут переміщення на основі онлайн-карт тощо. Функції служб електронного документообігу, створення, зберігання, редагування документів, управління доступом до документів, можливості інтеграції з іншими підсистемами та іншими програмними засобами, призначеними для роботи з документами. Середовище електронного документообігу повинно бути максимально орієнтовано на цільову аудиторію і передбачати для кінцевого користувача зручний веб-інтерфейс. У реальності все програмне забезпечення, яке використовується та файли користувачів, зберігають на серверах провайдерів хмарних серверів, які можуть бути розміщені по всьому світі. Провайдер – це організація, яка обслуговує канали передавання даних і надають послуги інтернету своїм клієнтам, виділяють апаратні та програмні ресурси своїх серверів для розміщення файлів користувачів, забезпечують клієнтам доступ до ресурсів своїх серверів та опрацювання їх запитів. Використовувати хмарні сервіси можна на різноманітних пристроях. Це може бути планшет, ноутбук та П К або смартфон. Також використовувати хмарні сервіси можна незалежно від типу операційної системи, оскільки ці сервіси забезпечують підтримку роботи в різних операційних системах, таких як Windows, Android, Apple або ж Linux. Хмарні технології забезпечують мобільність користувача без прив'язки до конкретного місця його знаходження, до конкретного комп'ютера, надають можливість мати постійний доступ до своїх ресурсів через інтернет у будь-який час економити кошти на обслуговування мережі і комп'ютерного обладнання та на придбанні програмного забезпечення. Персональне навчальне середовище – набір інструментів і сервісів, використання яких забезпечує конкретному користувачу досягнення власних освітніх цілей. Це може бути Classroom або ж Microsoft Teams. До недоліків використання хмарних сервісів слід віднести таке: залежність від наявності та якості каналу інтернет-зв'язку, ризики технічних збоїв, небезпеку порушення конфіденційності даних, інші правові питання. Сьогодні найбільш популярними є хмарні середовища Google Sites від компанії Google та Office триста шістдесят п'ять від компанії Microsoft. А зараз ми з вами ознайомимося з хмарними сервісами від Google. Ви бачите у себе на екрані табличку, а я ж просто зачитую, що саме це за додаток, яким можна буде користуватися за допомогою нашого хмарного середовища в Google. Поштова служба, сховище файлів, редактор документів, редактор таблиць, редактор презентацій, редактор форм, графічний векторний редактор, редактор фотографій, відеоконференції, відеоконференції, пошукова служба, перекладач, електронний календар, сервіс для розміщення відео, редактор сайтів, онлайн-карти, редактор блогів. Для того, щоб використовувати хмарні сервіси Google, користувач повинен мати обліковий запис у середовищі Google. Якщо у вас є вже електронна скринька на поштовому сервісі Gmail, то цей аккаунт можна використовувати і для користування іншими сервісами Google, інакше такий обліковий запис потрібно буде створити. Працюємо з комп'ютером. Ми з вами зараз розглянемо, які хмарні середовища можна буде відкрити та створити за допомогою нашого облікового запису в Google. Для того, щоб це зробити, ми відкриваємо будь-який браузер. Я відкриваю саме браузер Google Chrome, і я вже увійшов в свій обліковий запис. Якщо ж ви ще не увійшли, то увійдіть в нього обов'язково. Після цього у нас є ось тут дев'ять крапочок, на які ми можемо натиснути, і в нас відкриється додаткове меню з усіма сервісами, які надаються нам за допомогою нашого облікового запису від Google. Тут ми можемо розпочати пошук, переглянути карти, переглянути відео на YouTube, відкрити Play Market, почитати новини, відкрити свою електронну пошту, робити відеодзвінок, переглянути чат, переглянути контакти, які збережені на вашому обліковому записі, перейти до Google Диску, тобто до хмарного середовища, відкрити календар, робити переклад будь-якого тексту, відкрити редактор фото, робити деякі покупки та переглянути міні-центр реклами. Також, якщо ми спускаємося донизу, то ми тут можемо побачити ще створення фінансів, документів, таблиць, презентацій, книг, створити свій блог, питання, відкрити дошку, відкрити Google Class та багато чого іншого. Ми з вами саме розглянемо на базі цього наш YouTube. Тобто ми хочемо відкрити за допомогою нашого аккаунту YouTube для того, щоб переглянути відео. І у нас відразу відкривається наш YouTube, який ми можемо переглядати, ставити лайки, підписуватись, робити спонсорську підписку, писати коментарі і так далі. Також, якщо повернутися і знову таки натиснути на ці дев'ять крапочок, ми можемо відкрити звичайний пошук від Google і писати тут в ньому, що нам потрібно знайти, тобто наш запит, який нам потрібен. Також ми ж тут можемо відкрити нашу електронну пошту, або відкрити Google Диск, на якому будемо створювати документи, таблиці, презентації, завантажити туди відео або інформацію, яку нам потрібно зберегти. Наприклад, ми хочемо її відкрити. Відкриваємо. І у нас відкривається от такий от Google Диск. У мене, звичайно, вже є тут а, своя інформація, у вас же її тут не буде, тому вам потрібно буде її створити. Для того, щоб її створити, у нас ліворуч є кнопка «Створити», натискаємо сюди, і у нас тут є вибір в контекстному меню, що саме ми хочемо створити. Наприклад, це створити нову папку. Папки у нас виглядають ось так от. Завантажити файл з нашого комп'ютера, завантажити папку з нашого комп'ютера саме з файлами, зробити Google документ, Google таблицю, Google презентацію, Google форму та багато чого іншого. Наприклад, ми з вами схочемо зробити презентацію. Для цього ми натискаємо на неї. У нас відкривається нова сторіночка, в якій у нас відкривається редактор саме створення презентації. В ній ми можемо створювати свою презентацію на ту або іншу тему. Наприклад, я хочу додати зараз заголовок і підпишемо її «Моя презентація». Моя презентація. Після цього ми можемо вирівняти його, додати жирність, обрати колір, яким буде наш текст, підрівняти, вибрати шрифт і так далі. Тобто тут ми налаштовуємо повністю все, як і в звичайному Microsoft Office. Звичайно ж таки, тут буде трішки по-іншому зроблений інтерфейс, але за бажанням можна розібратися та створити свою презентацію так, як нам потрібно. Саме в такій презентації ви зможете зробити майбутню домашню роботу. Що ми тут можемо ще зробити? Ми тут можемо додати текст, звичайно ж таки, додати будь-які зображення, якщо це потрібно, зробити деякі моменти, тобто саме графічні об'єкти, зображення і так далі. Можна одразу роздрукувати буде її або ж надати доступ. Також за бажанням можна буде зробити слайд-шоу, тобто одразу її продемонструвати. Але не забувайте, що всі наші зміни зберігаються одразу, і для того, щоб нам змінити назву нашої презентації, нам потрібно її підписати. Для цього у нас тут є файлик і одразу є презентація без назви. Натискаємо сюди лівою кнопкою мишки, і у нас одразу змінюється на мою презентацію назва. Тут ми можемо прописати свою назву, наприклад, урок чотири. І у нас тепер буде презентація з назви Урок чотири. Бачимо тут от хмаринка, тобто статус нашого документу оновлюється автоматично, тому що ми під'єднані до інтернету. Це ви повинні обов'язково знати. Також після цього, якщо нам потрібні додаткові слайди, ми ось тут натискаємо праву кнопку мишки і буде додано контекстне меню, в якому ми можемо застосувати нові налаштування або створити новий слайд і на ньому вже написати щось інше. Наприклад, ми створили з вами тут презентацію, ми хочемо нею поділитися. Для того, щоб поділитися нею, у нас є отут от кнопочка «Поділитися». Натискаємо сюди, у нас відкривається нове віконце, в якому нам потрібно ось тут от зробити інші налаштування. У нас тут зараз зроблений обмежений доступ. Нам потрібно змінити його на усіх, хто має посилання, це обов'язково. І ось тут от за бажанням ми можемо змінити саме, що можна буде робити. Тільки переглядати, залишати коментарі до цієї презентації або повністю її редагувати, якщо це потрібно. Ми залишаємо саме можна переглядати. Після цього натискаємо «Готово». Це зберіглося. Ще раз натискаємо «Поділитися» і натискаємо «Копіювати посилання». Після цього ми можемо цим посиланням поділитися з вчителем або з однокласником, та він зможе перейти за цим посиланням та переглянути вашу презентацію. Так само ми можемо зробити і з документами. Для цього переходимо знову-таки в Google Диск, натискаємо «Створити» і обираємо Google Документ. У нас відкривається нова сторіночка з Google документом, тобто з тим налаштуваннями, які у нас є в Microsoft Word. Тобто ми можемо, звичайно, набирати текст, редагувати його, переміщувати, робити певні документи, вести свої помітки або ще щось такого плану. Звичайно ж таки, можна буде також відредагувати по розміру, по шрифту, по жирності, наклону, кольорі, вирівняти по лівій частинці, по правій частинці і так далі. Звичайно ж таки, можна буде роздрукувати, але не забувайте давати назву саме вашим документам. І після того, звичайно таки, ми можемо надати доступ до цього документу вчителю або ж комусь ще. Для цього ми знову таки натискаємо «Поділитися» і робимо спочатку назву нашому документу, це обов'язково урок чотири, наприклад, або урок п'ять, хай буде. Зберегти. І після цього ми робимо всі ті налаштування, які ми робили саме з презентацією, для того, щоб надати доступ до цього документу. Повертаємось до нашого Google диску і бачимо, що ось тут у нас зберігається все, що у нас є. Зараз тут немає Google документу, але якщо я оновлю сторіночку, то він у нас тут одразу з'явиться і ми можемо тут його відкрити, видалити або ж перемістити в будь-яку з цих папочок. Давайте спробуємо тепер щось додати до нашого Google диску. Я, наприклад, роблю ось так от. І тепер просто беру та переміщу з нашого робочого стола до нашого Google диску та відпускаю. Бачите, у мене з'явилась хмаринка, яка показує, що ми можемо завантажити сюди певний об'єкт. Відпускаю його, Розширюю наш браузер і бачимо, що процес завантаження розпочався, і от це зображення, яке я тільки що додав. Тобто в будь-який момент я можу завантажити з свого комп'ютера всі файли, які мені потрібні. Якщо вони мені не потрібні, то я можу їх видалити і вони перемістяться до корзини. І в будь-який момент я можу їх повернути за потреби або ж видалити назавжди. Ми ж з вами розібралися з основними хмарними сервісами від Google. До більш детальної роботи з ними ви можете ознайомитися самостійно, перевірити, які ще є тут хмарні сервіси, та написати в коментарях, якими саме ви користуєтесь, або які вже вміння ви знаєте, або можете щось зробити самостійно. Запам'ятайте, синхронізація – це процес відслідковування змін файлів у двох або більше розташуваннях і процес їхнього оновлення. Домашня робота – опрацювати вивчений матеріал, розгляньте пропозиції щодо організації персонального освітнього середовища на базі сервісу OneDrive, визначте спільне та відмінне між розглянутими сервісами від Google. Результат своєї роботи подайте у презентації, надішліть її на електронну скриньку вчителя або надайте доступ вчителю-вчительці до файлу, якщо ви його створили в персональному освітньому середовищі. Повторюємо вивчений матеріал, що означає персональне освітнє середовище для вас особисто, що таке хмарні технології та які переваги їхнього застосування, які хмарні технології ви використовуєте у своєму електронному освітньому середовищі, наведіть декілька прикладів. Які типи документів можна завантажувати до Google диску, а які створювати? Що таке синхронізація даних і для яких цілей її застосовують?